Коли вона поїде до лікарні, я поїду з нею. Марі, Кейті, Кейті не видужає. Люба. їй зроблять укол. Їй не болітиме, і вона засне. Ти вб'єш мою собаку. Я допоможу їй померти так. Люба їй дуже боляче. Дуже. Їй вже ніщо не допоможе. І я припиню її страждання, бо я люблю її. Ти вб'єш мою собаку. Ти сердишся. Ми всі сердимось на смерть. Що з нею буде? Вона опиниться там, де ми всі будемо.